Ну, давайте так. Перше, я поки що бачу все, крім адекватного аналізу. Його просто не існує, його не може бути. Ніхто не може оцінити, як будуть розвиватися події. Цього не можуть оцінити надпотужні західні експерти розвідки, і цього не можуть оцінити і у нас. Тим більше диванні експерти, які дивляться телемарафон, загальнонаціональний, олігархічно-ватний. Там відсутня армія, там фактично відсутня війна, там присутні Зеленський, Єрмак. До речі, от я трошки послухав радіо загальнонаціонального марафону. Слухайте, ну, перше місце Єрмак за згадками. З велетенським відставанням від нього йде Зеленський, ну, така, видно, ієрархія в країні. Потім ідуть Подоляк, потім іде цей, господи, Тимошенко, куча інших, кілька губернаторів за принципом, хто більше вкрав, того дають спочатку, хто менше вкрав, того дають в кінці. І на самому останку згадують окремих військових. За 2 дні, коли я так досить регулярно включався, ну, принаймні про Залужного я не почув взагалі жодної згадки, просто круглий ноль. Про основних військових командирів теж згадували про когось зі солдат, і я так тихо пригадую, припускаю, що, може, вони про тих, які на фронті. Все. Тобто для людей, які живуть в цьому інформаційному полі, взагалі як такого розуміння, а що відбувається на фронті, нема. Тепер що ми можемо для себе оцінити? Насправді, чи Росія може тримати дуже довгу війну, і чи Росія може весною, сконцентрувавши нові сили, я хочу нагадати, про кого йдеться. Йдеться про 120 тисяч цьогорічних призовників, не мобілізованих, а саме призовників, яких нарешті клянуться, що ніколи не пустять ніякі бойові дії, ні за що. Плюс 120 тисяч приблизно, там йдеться трошки менше, весняного призову, якого наступної весни мають відпускати і не відпустять, яких все-таки хоч якось, але готують. Мобіків, по суті, підготовки не проводять, нема де. Всі місцеві там полігони, місцеві військові частини, вони в основному зайняті цими призивниками, строковою службою. І мобіків кидають в основному в бій як масу. Так, серед них є ті, які навіть мотивовані психологічно, там є ті, які десь колись в Афганістані воювали, щось пам'ятають. Це не є просто тупо фарш. Ні. Це є досить теж важке для перемелювання контингент військ, який кидає ворог, який доводиться перемолювати нашим військовим. Але вони не проходять реальної підготовки, реального злагодження. Ними заповняють діри. І тому ефект від них не дуже високий, тому що самі російські аналітики припускають, що до весни, принаймні, а я думаю, що це буде більше, але принаймні 100 тисяч мобіків будуть втрачені не тільки як загиблі, але й як поранені, важко поранені, яких не можна вернути на фронт. І тому на весну дуже велика ймовірність, що Путін зможе більш-менш підготовлених, хоч чимось навчених і, головне, з більш-менш злагоджених кинути, ну, чверть мільйона, звичайно, не буде, але до 200 тисяч погано озброєних, але все-таки призивників, строковиків, яких раптом відразу або переведуть на контракт, або оголосять в країні воєнний стан, і в такому випадку їх можна буде теж задіювати в боях. Тому імовірність варіанту, що весною буде те, що ви говорите в другому поганому прогнозі, і наступ на Київ, і дуже серйозний знову кидок всіх збройних сил РФ по всіх фронтах, так, це існує. Від цього не можна відмовлятися. Тобто ресурс і людський, і, в принципі, хоч якоїсь зброї, поганої, але зброї в них є. І ще щось вони можуть докуповувати. І зараз якісь підозрілі літаки курсують до Китаю кожен день. І, ну, це створює підозри того, що на Росії до чогось готуються. Але, з другого боку, це можливо реалізувати в повному обсязі, якщо на зиму хтось у нас погодиться на затишшя, на перемир'я. Якщо, усунувши військових з інформаційного простору, наша влада, вона не піде сьогодні на переговори з Путіним, вони не ризикнуть. Вони прекрасно розуміють, які це викличе збурення в суспільстві. Але підуть тиснути на армію для того, щоб заморозити ситуацію. І в прихованих переговорах домовляться, що припиняються масовані обстріли, стихають потрошечки, наші теж перестають стихати, стріляти, і в такий спосіб робиться ніби зимове затишшя. І після нього Росія дійсно зможе розвернути цей план. Якщо буде те, про що говорять, я вже закінчив, якщо говорять американські експерти, якщо українські війська використають оцей зараз період, коли все примерзне, коли фактично вимерзає вороже військо, в цій ситуації, якщо відбудеться хоча б одна або краще дві потужні наступальні операції з звільненням певних територій, то такий план, оцей другий план, стане неможливим. І можливі дуже серйозні внутрішні зрушення в Москві, які можуть привести до того, що, ну, там не буде кому віддавати накази. Ну, я дуже надіюся, що ні, на це не схоже, що вона зараз зігрувала. Вона програє. Я явно бачу програш у тій ставці, навпаки, появляється більше злості, але знову є таке поняття, як внутрішня інформаційна політика держави. Вона на сьогоднішній день, ну, вона не просто відсутня, вона негативна, вона антидержавна. Те, що робиться на цьому загальних марафонах, ну, воно спонукає людей до, ну, військового розслаблення. Ну, тобто, як такої війни нема, загрози нема, вони не бачать загрози. Ті, хто дивляться ті марафони, ті, хто слухають владу, вони бачать якісь велетенські досягнення, там куча цих всіх пунктів, і в той момент вони бачать, в них нема світла, і вони не можуть зрозуміти, заради чого вони жертвують. Вони не знають про жах, який відбувається під Бахмутом, тому що не знає. Давайте будемо свідомі. Три чверті населення України не знає про жахіття, які творяться сьогодні під Бахмутом чи під Авдіївкою. Просто не знають. Їх не поінформували, вони не шукають в телеграм-каналах або шукають провладні тільки, де про це не напишуть. І в них виникає питання: а заради чого жертвувати? От чому сьогодні через те, що хтось там не хоче про щось помиритися, У нас мають бути такі проблеми. На превеликий жаль, це є наслідок, прямий наслідок інформаційної кампанії, в якій усунута війна, усунуті жертви, усунуті трагедії, є тільки досягнення владної верхівки, і цим влада, по суті, сама собі копає яму, тому що ті люди, які не бачать, за що, власне, йде війна, як за них хтось інший жертвує, в яких умовах, ну, у них виникає закономірне питання. У мене до цих людей основне питання тільки в одному. А чому ви не шукаєте інших засобів інформації, коли у вас вже було мільйон прикладів того, що ми мали відчути, що вам брешуть? У мене тільки в цьому до них претензії, тому що якщо вони дивляться тільки ту інформацію, я можу зрозуміти як психолог хід їхніх думок. Чому вони не хочуть далі жертвувати? Поки що це ще не спрацювало. Але якщо відбудеться повний блекаут, насправді його як такого не було. Був розрив енергетичної системи, але це ще дуже далеко до блекауту. От якщо він відбудеться, а це означає, що енергосистема фактично падає повністю і нема заживлення критичної інфраструктури, нема заживлення водоканалів, каналізації, нема заживлення очисних споруд, нема заживлення котелень, прокачки газу і тому подібне. У такому випадку, я думаю, що складнощів саме з цією частиною суспільства буде більше. Ті, які мотивовані, ті, які знають про війну, ті, які принаймні пам'ятають прізвище Залужного, Марченка, Кривоноса. Повірте мені, в цих проблема не виникне. Мене дійсно лякає ота частина, яка відрізана від цієї війни саме інформаційною політикою цієї влади. От якщо дуже просто хочете сказати, то давайте так. Глядачі Kurbanova LIVE, глядачі Дмитро Ньюс, Анексія Нет, там це наші YouTube канали, глядачі Прямого, П'ятого, Еспресо, точно будуть мотивовані на те, що ворогу треба помститися і не можна йти на поступки, тому що вони розуміють ціну цих поступок. Глядачі єдиного телемарафону, якщо вони не доплюсовують інформацію з більш-менш незалежних телеграм-каналів, я боюся, я за них не можу з певністю сказати. Те, що ви сказали, що ви вірите в наше оточення, в наше, ну, ментальне, психологічне наше середовище, я так само в нього вірю, я знаю, що тут проблем не буде. Але чи у випадку повного блекауту не буде проблем з тим середовищем, я не впевнений.
Мгм.
Поки що в мене певності такої немає. І от, знаєте, от я з деким обмінююся з колег, і от було таке питання, що оце відчуття появляється, чи підштовхує до блекауту і до поступок, і до можливих переговорів і перемиря тільки зовні, чи нема тут якоїсь гри із середини? Оця інформаційна політика мене підштовхує до того, що, можливо, є із середини, дуже бажаючи, щоб це відбулося. Давайте не забуватися, що ніхто не скасував досі чинний указ президента номер чи 211, чи 213 цього року, Про уповноваження Арахамії сотовариші на ведення переговорів з Російською Федерацією про гарантії безпеки. Ну, перше, в мене взагалі питання, а з якої нагоди бере там Арахамія чи хтось інший? Визначено дуже чіткий підхід. Ситуація по полонених офіційно засекречена і віддана в відання дуже чіткої організації. Головне управління розвідки, плюс, відповідно, при ньому створений центр поводження з полоненими. Заборонено брати участь в цьому представникам, в тому числі політичних сил, депутатських фракцій. Є люди, які займалися обміном полонених, які повернули тисячі полонених отоді, після 2014 року. Цих людей не допущено навіть близько. Якого біса мають люди, які є державними зрадниками, на мій погляд, це моє оціночне судження, після переговорів в Стамбулі я не можу назвати Арахамію інакше як державним зрадником, тому що він висунув антиукраїнські, антидержавні ідеї там на переговори, яких навіть Росія посоромилася таким звертатися до України, те, що запропонувала українська делегація. Але якого біса ці люди включаються у переговорний процес? А тепер про саму основу. Слухайте, це дуже тонка тема, її не можна виносити на отакі, знаєте, балачки, а давайте те, а давайте це, а давайте поспекулюємо. І тому в мене просте питання, а якої холєри відбувається оця маніпуляція навколо полонених під чиїсь бізнес-інтереси? Я хочу нагадати, сьогодні Росія розблокувала дійсно обмін полоненими. Це відбулося не через якісь зусилля з української сторони, тому що українська сторона від першого дня постійно боролася за кожного нашого полоненого. Знаєте, ми можемо любити, не любити українську владу, але в ній розуміли, не можна цей процес гальмувати. Тобто з України боролись за полонених весь час. Росія осінню, якраз паралельно зі стартом фактично мобілізації, почала тиснути на цю тему, тому що вони розуміли, що велика кількість полонених, інформація про них буде збурювати суспільство. Краще, щоб їх швидше вертати і не накопичувати негативних настроїв. І тому про полонених почали, про їх повернення, почали показувати їх сюжети на телебаченні, про них стали писати, з них почали там робити мало не героїв і тому подібне. Отакі подібні речі. Тепер Росія розблокувала цей процес своїх власних інтересів. Російська сторона не приховує, що повернення полонених для них є засобом уникнення внутрішніх деструктивних процесів і збурень в Україні. Що говорить українська сторона, яка більше за російську зацікавлена в поверненні полонених? Українська сторона говорить, що, виявляється, обмін всіх на всіх прив'язується до запуску аміакопроводу. У мене просте питання: хто в аміакопроводі зацікавлений? По-моєму, тольятті, російські бізнесмени, російські мільярдери. Якого біса я ні разу не почув з російського боку про це згадки? Жоден російський експерт, жодна офіційна довідка, а я приглядаю деякі матеріали, які десь там розсекречують, які витягують окремі російські опозиціонери, витягують назовні ті, що в імміграції. Тобто я маю якийсь досвід доступу до інформації, думаю, не гірший, ніж наш злощасний ГУР, але Я ні разу не бачив з боку Росії пропозиції прив'язати обмін полонених до аміакопроводу. Чому про аміакопровід, якому зацікавлена Росія, говорить тільки українська сторона? Чому вона робить це публічно? Чому вона нав'язує Росії фактично цю думку? У мене є одне єдине відчуття і враження, що хтось, отой, кого ви згадуєте, хто підписує листи на захист Абрамовича, хто їздить в Туреччину домовлятися з Медінським, хто підтримує там переговори всі, які тільки можна вести з Росією, що цей хтось має свій особистий інтерес у відкатах від певних російських олігархів, які пообіцяли, ну от буде, запустити цю тему, буде там 100 мільйонів доларів тобі на офшорний рахунок. Я інакше цього пояснити не можу, тому що, ще раз нагадую, Росія – це є для нас зло в найабсолютнішому вимірі, але Росія не прив'язала тему обміну полонених до аміакопроводу. До аміакопроводу вони самі погодилися на обмін, і вони його ведуть сьогодні без ніяких аміакопроводів. Аміак пробують до цього прив'язати українські представники. І я бачу тут виключно корупційний інтерес, я нічого іншого не бачу. І в мене таке враження, що на Росії навіть не особливо до цього рвуться, тому що, ну, перше, це є досить локальний бізнес, який вирішується в тому числі і іншими шляхами, крім аміакопроводу, на Чорне море, де є проблеми далі з транспортуванням. Хочу нагадати, Туреччина сьогодні обмежує транспортування незастрахованих російських суден будь-яких, в тому числі з аміаком подвійна це буде ситуація. І вони сьогодні працюють через Балтійське море і по інших напрямках. І тому для Росії як держави це не є дуже суттєво, але для деяких олігархів, які відпрацювали цей напрямок, цю тему, це є неймовірно важливо. І от тому відбуваються оці достатньо брудні ігри. Я бачу тут, крім корупції, я тут не бачу взагалі нічого. Але це є торгівля на долі наших полонених. Я не здивуюся, якщо раптом українська сторона під якимись там приводами сама почне гальмувати обмін наших полонених, а ви давайте нам запустіть оте ж, про що там дехто з наших депутатів домовився у вас в Тольятті. А от тоді ми будемо продовжувати обмін. Знаєте, це звучить дико, але ми вже бачили такі дикі речі, особливо перед 24 лютого, що я не здивуюся.
Це правда.